Я вітаю вас на каналі ПЛІНЬ. Мене звати Настя і мій девіз «Малювати може кожен». Сьогодні я хочу познайомити вас із програмою ibisPaint. Це програма для цифрового малювання на планшеті або телефоні. І давайте разом намалюємо ось такого гарненького гарбузика. Адже осінь, Хеллоуін і все таке. Можливо, у вас навіть є стилус, але якщо немає, то не біда. Малювати можна навіть пальчиками. Давайте почнемо!
Отож, спочатку відкриваємо нашу програму. Тут ми нажимаємо плюсик і будемо додавати новий листок, нове полотно. Багато незрозумілих цифр, з якими ми колись розберемось, але не сьогодні. Беремо просто розмір 2000 на 2000, буде нормально. Ось твій листок. Він такий самий, як звичайний аркуш, на котрому ти малюєш фломастерами чи олівцями, але трішки чарівніший і має деякі чудові можливості. Зараз ми по всьому пройдемося. Отже, збоку, ліворуч, ти бачиш панель інструментів. Тут багато всього різного, але зараз нам потрібен пензлик. Натискаємо і бачимо, відкривається панель пензликів. Багато різних пензликів, платні та безкоштовні. Проте вони нам зараз не потрібні і нам вистачить одного базового. Знайди його спочатку, будь ласка, ось такий. І обери. Знизу ми бачимо ще одну панель – налаштування товщини пензлика та непрозорості. Ось наша базова лінія, бачиш? Можна її, до речі, відмінити, якщо не подобається. І повторити, якщо знову потрібно. Ось тут регулюємо товщину. Можна зробити зовсім тоненький, як ниточка. Можна зробити пензлик трішки товстішим і зовсім товстим, як ковбаса. Відміняємо. Прозорість регулюється від 100%, тоді наша лінія буде темна і чорна. Якщо робимо трошки менше, лінія стає світлішою, сірою. Ще менше, і вона зовсім прозора, сіренька. Ми будемо працювати на 100% насиченості. Товщину пензлика обираємо 11 пікселів. Давай так. І починаємо малювати гарбузика.
Спочатку корінчик доверху, вбік і донизу. Ось такий корінчик у нас виходить. Можна трішки підправити. Ось так. Чудово. Якщо в тебе щось не вийшло, ти просто відміняєш і малюєш заново. Зовсім не складно і дуже зручно. Тепер давай малювати основу нашого гарбузика. Ось така дужечка. Тепер ліворуч велика така літера S, одна половинка. І друга. Ой, а що це в нас? Не лякайся, якщо раптом в тебе таке трапиться. Це можливість обирати колір, який вже є на планшеті. Бачиш? Дивись, ти просто затискаєш палець і рухаєш. І такий спеціальний повзуночок показує нам, який колір ми обрали. Ось, наприклад, білий. Затисли, потягли і обрали ось, наприклад, чорний. Іноді це буває дуже зручно, але не зараз. Колір ми обираємо ось тут, на нашій панелі, до речі. Бачиш? Тут є деякі вже заготовані кольори і є загальне коло, де багато відтінків. З ними познайомимось трохи пізніше. Так, і друга половинка гарбузика, а також знизу. Якщо в нас є трішки лишні деталі, то ми можемо витерти їх витирачкою. Це спеціальний інструмент, як звичайна витирачка. Ось тут ми її вибираємо. Бачиш, вона може стирати. Розмір витирачки також регулюється, як і пензлика. Більше або менше. Зовсім маленький. Можеш обрати той, який тобі зручно. Відтираємо лишнє. Ось так. Акуратненько. Готово. Супер! Знову повертаємося до пензлика. Ось цією кнопочкою або обираючи пензлик збоку. І продовжуємо. Малюємо очі. Круглі очки. Якщо щось не вийшло, ось як у мене теж іноді не виходить. Відмінили. І знову. Ось так. І інше око. Не бійся, якщо лінія іноді крива. Це зовсім нормально. Підтирай і малюй знову.
Бачиш, чудовий гарбузик. Тепер, мабуть, намалюємо носика. Ось такого трикутного, наче його хтось вирізав. І ротик. Теж зробимо його з трикутничків. Один, другий, третій і так далі. Ну от, чудово, як на мене. Певно, нашим оченятам не вистачає зіниць. Давай намалюємо трішки більшим розміром пензлика. Ой, брівки. І ще більшим зіниці. Ось так. Трішки по-інакшому намалюю. Ось так. Тепер наш гарбузик не страшний, а навіть кумедний. Тепер давай подивимося сюди. Тут у нас знаходяться шари. Що таке шари? Є один шар, на якому намальований наш гарбузик. Він ось тут, бачиш? Його видно. Шари – це наче як уяви, що малюнок розділений на певні плівочки. І на кожній плівці знаходиться щось одне, якийсь елемент. На одній плівці у нас, наприклад, гарбузик, на другій плівці кольори. І коли ми складаємо ці плівки одна над одною рівненько, виходить кольоровий гарбузик. Так ось у нас перший шар з нашим чорно-білим малюнком. А нам треба другий. Створюємо його, ось тут натиснувши плюсик. І тут ми будемо зафарбовувати. Але потрібно, щоб другий шар знаходився під першим. Тому ми його переміщуємо. Ось так. Інакше наша розфарбовка буде перекривати гарбузика. А нам треба, щоб колір лежав під чорними лініями. Тепер дивишся, ось перший шар, ось другий шар. Бачиш? На першому шарі ми і будемо малювати. Обрали перший шар, закрили цю панель і обираємо колір. Давай візьмемо для корінчика зелений колір. Спочатку по кругу вибираємо ось тут, де зелений сегмент, а вже потім будемо обирати темність, яскравість, насиченість. Отже, зелений, не дуже яскравий, так щоб приємно було дивитися. І ось тут десь такий, щоб він був. Те, що ти обрав, там відображається, бачиш?
Беремо ось такий зелений, не дуже жовтий, не дуже зелений, щось середнє між ними, але не з краю, бо дуже яскраво, а ось тут. Обираємо колір. Такий. Можна навіть трішки темніший. От, ось він у нас тут і тут. Закриваємо. Робимо пензлик трішки меншим і починаємо малювати. Ось, бачиш, я малюю знизу, і навіть коли заходжу на чорну лінію, вона не зафарбовується, тому що наша зелена фарба начебто внизу під чорною, на окремому шарі. Ось так, це дуже зручно. Тепер те, що в нас лишнє, ми можемо просто витерти. Беремо витирачку і ось так витираємо. Поміть, чорне не витирається, навіть якщо я буду по ньому терти, тому що воно на окремому шарі. Ось так. Супер. Але дивись, якби ти переключився із нашого зеленого шару, ось він, на ось цей, де чорні лінії, то тоді будуть витиратися саме чорні лінії, бачиш? А зелене буде залишатися начебто окремо. Ми не можемо його стерти. Добре, завжди слідкуй, на якому шарі ти малюєш, щоб не переплутати. Повертаємось на перший і будемо продовжувати фарбувати. Тут ми скористаємося інструментом відерця. Ним швидко можна зафарбувати велику площадь. Обираємо помаранчевий колір. Ось так. Можна дуже яскраво, хай буде гарний помаранчевий гарбузик. Ось наш колір. І робимо тиць. І все. Весь гарбузик легко зафарбувався. Магія! Буває таке, що ось весь цей контур не чітко замкнений. І тоді, якщо ти побачиш, що десь у тебе є ось такий маленький проміжок, то може статися так, що зафарбувати не вийде відерцем. Ти тицнеш, і колір розтечеться по всьому, по всій площі, навіть за межі гарбузика. Але не треба лякатися. Відміняємо, переходимо на наш шар обов'язково, на якому у нас гарбузик, треба ж його домалювати. Беремо чорний пензлик, регулюємо розмір, переходимо на шар, на якому намальований гарбузик чорним, і підправляємо, з'єднуємо. Тепер у нас закрита фігура. Дивіться, щоб очі теж були закриті, носик, ротик, а інакше ж туди затече фарба, жовто-гаряча фарба.
Знову вертаємося на той шар, на якому ми фарбуємо. Тепер беремо вже наше відерце, жовто-гарячий колір, можна тут, бо він вже зберігся, ось недавно використані знизу кольори, бачиш? І зафарбовуємо. І тепер гарбузик такий, як нам потрібно. Ще необхідно зафарбувати носик і ротик. Давай зробимо його трішки темнішим кольором, таким більш до коричневого. Ось тут обираємо. І тепер відерцем так робимо тик-тик, можна пальчиком, оп, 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 оп. І носик. <laughs> Швидко і легко, правда? І ось такий гарбузик у нас вийшов, бачиш? На цьому шарі у нас тільки зафарбовка, а на цьому чорний контур. Ти можеш вимкнути деякі шари, щоб їх не бачити. Ось це око, це значок вимкнення, дивись. Натиснув і не бачиш зафарбовки, бачиш? Лише чорне. Але ввімкнув і знову видно. Так само можна вимкнути чорне, і тоді буде видно лише помаранчеву і зелену частину. Досить цікаво. От у нас і вийшов гарбузик. Я думаю, що це чудово для першого разу. Тепер давай збережемо наше зображення. Ось тут ми натискаємо на такий значок і обираємо «Зберегти зображення». Тепер пропонує обрати певний формат нашого файлу. Обираємо завжди ось цей JPEG і натискаємо ОК. Якщо вилізе така табличка, то треба просто дозволити повний доступ, щоб могло зберігати файл до твоїх фотографій. Все, збережено. Тепер ти можеш зайти в свої зображення, фотографії і там побачити свого гарбузика. Круто, правда?
Мені здається, наш перший урок пройшов чудово. Напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. Можливо, у вас є якісь запитання чи щось не вдалося. Не страшно, це з усіма буває, і я з радістю відповім на всі ваші запитання. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на наступних уроках. Па-па!